Пацієнт оперований два тижні тому на ліве око. Воно бачило чотири сотих. Це значить, що ці руки могли розрізнити з відстані там двох метрів. Тепер прошу закрити, власно, собі ліве око.
Та, його так три туди мотає.
А скільки пальців показує?
Чотири.
Тобто <laughs> вони двоїться, вони просто не бачать. Так, це опероване око. Воно таке абсолютно спокійне і так далі. Воно гарно видно. В просвіті зіниці ми бачимо абсолютно мутний кришталик. Як людина може бачити через такий кришталик? Це не є мультифокальний кришталик, який дає нам можливість бачити зблизька без окулярів, але, власне, це є з подовженим фокусом, який дає можливість добрі, доброго зору на відстані вісімдесят сантиметрів. Все одно, звичайно, що треба буде потім підібрати окуляри для того, щоб читати дрібненьке. Чуть-чуть собі посидіть, трошки посидіть.
Добре.
Це було біле, як воно зараз виглядає. Покліпайте трошки.
По бойовим відчуттям не було ніякого такого. Комарчик перший вкусив щось одразу, я вириваюся таке. Та й яке боль.